Ось нове покоління лінійки ideapad. І це той момент, коли я не радий, що прийшла більш потужна версія, бо я очікував на R T X тридцять п'ятдесят або тридцять п'ятдесят Ti, але прийшла на тридцять шістдесят. Але потестувавши, то закралася думка. Це що, ще трохи Legion уже не буде потрібний? Уловлюєте зв'язок, та? І хоча він дуже приємно мене здивував, але в нього є декілька маленьких та дивних нюансів. Давай зацінимо Lenovo ideapad три Gaming і дізнаємося, що ж йому не вистачає, щоб бути повноцінним Легіоном. По дизайну то я би міг сказати, що це звичайний базовий ideapad три, але все ж візуальні і конструктивні зміни є. По-перше, ззаді виріс додатковий хвіст в стилі Legion, який, я думаю, явно там неспроста, далі буде зрозуміло чому. А по-друге, прокачали і візуально, додали все ж синіх акцентів для системи видуву та охолодження. І таке враження, що в одному місці відмовилися від синього, а перенесли його в інше, ось сюди. Але на мій смак виглядає не вичурно, доволі стримано та адекватно. По габаритах також нормально, товщина двадцять один міліметр, а вага два і шість кілограми. І як на мене, то звичайні габарити ігрового ноута. Відкривши кришку, нас зустрічає великий шістнадцятидюймовий ай пі ес екран, розширення Full ейч ді, в якого триста п'ятдесят ніт яскравості, сто відсотків ес ар джі бі, і це значить, що питань до передачі кольору, ну, в мене особисто немає. І він підійде для більшості графічних робіт. Ну а для кайфу очей тут сто шістдесят п'ять герц. Ну зробіть це вже стандартом для всіх ноутів. І кут відкриття кришки екрану майже сто вісімдесят градусів, десь сто шістдесят. І ось це перший дивний мінус. Ну і що стосується вебки, то вона Full ейч ді, їй допомагають ось тут от два мікрофони. Зараз з'явилось багато світла і вона якось трошки повільно адаптує, відповідно, автоналаштовує світло. Ось я виключив, і кадри просіли десь, напевне, менше двадцяти. Відповідно, чим більше світла, тим краща якість по звуку, вроді м, нормально. Плюс є фізична шторка, яка допомагає закривати її, щоб ви не заліплювали це все ізолентами різними і щоб за вами не могли підглядати. Ну а якість її оцінюєте в коментах. Далі йде клавіатура, і до неї взагалі ніяких питань. Друк на ній проходить чудово, клавіші великі, вона ще й прекрасна, бо повноцінна. Тобто є розділ з нампадом, що я просто обожнюю, і також стрілочки повноцінні. А за це велика шана та похвала від мене за такі рішення. Ще у клавіатури є підсвітка, і у неї є три режими роботи: мінімальна, максимальна та виключена. При цьому різниця між першим і другим рівнем підсвітки мінімальна, так ніби на першому рівні це вісімдесят відсотків, а на другому всі сто. І точно не знаю, з якого моменту, але підсвітку змінили на білу, бо було колись синє, і це не всім подобалося, тому дане рішення вважаю плюсом. Це якраз до того, що все ж синій колір вирішили залишити хоча б в дизайні охолодження. І по тачпаду те саме. По розміру мені прекрасний, палець літає і питань взагалі не виникає. Звичайний віндовий тачпад. По звуку тут, тут два звичайних динаміки по два вати, які все ще направлені вниз. А я казав, що це не прикольно, витягуйте вже їх нарешті наверх. Ну йо-майо. І звук в цілому непоганий.
Ще один приємний апгрейд – порти, а саме їх розміщення. Основні тепер знаходяться ззаді. Оце красота! Там є H D M I, який максимально видасть до чотири ка тридцяти кадрів. Це якби якраз дивний нюанс, але якщо треба щось краще підключити, то можна через Type-C. Він тут версії три два Gen два, і можна пхати що хочеш, і навіть зарядити. Ну чи зробити це все через один єдиний хаб. Також гігабітний Ethernet порт та основний порт зарядки. З правого боку один Type A і зліва один Type A та один три п'ять міліметровий порт. І в цілому я би сказав, що кількість портів достатня, але от прям на межі. Я б хотів би хоча б ще один Type A ззаді, і для мене було би ідеально. Ну раптом, не дай Бог, захочеться підключити провідну мишку, то хоча б не буде стирчати збоку. А, ну і картрідер було би добре мати. Але за те, що перемістили порти назад, просто шикарно, просто молодці. Ну а ви молодці, якщо вже вліпили вподобайку цьому відео. По продуктивності, то у даний конфіг входить Intel i п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят H, R T X тридцять шістдесят на сто п'ять ват, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири на частоті три тисячі двісті мегагерц, і в даному випадку це дві планки по вісім. І якраз дивний нюанс, але в специфікаціях вказано, що материнка чи дані слоти підтримують розширення максимум до шістнадцяти гігабайт на частоті три тисячі двісті. Тобто ось цей сетап якраз це максимум. Мені, чесно кажучи, в це якось трошки з дивом віриться. І хоча не маю змоги перевірити, чи запуститься, наприклад, на тридцяти двох гігабайтах, але чомусь впевнений, що в нього вийде. Якщо, наприклад, є хтось, хто вже перевірив, то пишіть у коменти. Ну і S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт, який досить швидкий. І глянув, як його розбирають, то один слот для ем два формату двадцять два вісімдесят і один ще буде на двадцять два сорок два, який має бути вільним. Але обидва слоти підтримують четверте покоління S S D. Пише, що можна запхати максимум по одному терабайту в кожен слот. І це, напевне, також дивний нюанс. І дивлячись на це все, тобто на ось цей весь конфіг, думаю, навіть не виникало сумнівів, що він в роботі взагалі спокійно тяне все. Ну а на все тому ж старому доброму проекті рендер відео пройшов за шість хвилин, що дуже прям схоже з результатом Legion п'ять з R T X тридцять шістдесят на сто тридцять ват. Ох і серйозна заявка. Ну і звичайно, що перевірив Warzone два і все просто прекрасно. Середній F P S, який я бачу, якщо почав запис екрану, то він скаче від п'ятдесяти до вісімдесяти. Ну а без запису, то в районі ста. Це майже на мінімальних налаштуваннях, а якщо поставив екстремально можливий профіль, то могло падати десь до сімдесяти F P S, але картинка постійно плавна і приємна. Солітер, до речі, також йде без всяких там D L S S та з R T X On. Коротше, красота. Ну і навантажуючи його таким чином, типу рендер та ігри, то в цілому я би сказав, що система охолодження дуже адекватна по шумності та по ефективності, але все ще поступається Легіону двадцять другого року. Але все одно ефективна і не доводить ноут до стану пічки. Так, він стає теплим і навіть це вже трошки ближче до гарячого, але це дійсно ще в межах комфортного. Бо руки не обпекти, тим більше, що даний нагрів не в ігровій зоні рук. Він приблизно десь по центру клавіатури і, на мій погляд, дуже достойно як для IdeaPad лінійки, яка все ж рахується більш бюджетним варіантом, наскільки це слово можна тут застосувати. Ну і з фішок та нюансів, то як завжди нема сканера пальця, хоча, здається, це копійчана інвестиція, та помітив, що у Lenovo Vantage тут цікавіші деякі налаштування, ніж у того ж Legion п'ять двадцять другого року. Тут є окремо опції терморежим та режим роботи ге пе, тобто відеокарти, де можна більш тонко налаштувати як тобі потрібно. Та в розділі живлення при активації економний режим батарея буде триматися в межах сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків, щоб батарея повільніше зношувалася. А на Legion тримає в межах п'ятдесят — шістдесят відсотків. Цікаво, чому це відрізняється та чому не зробити у всіх однаково. Ну і по автономності, то на офіційному сайті заявлено до семи годин, а у мене при програванні відео на максимальній яскравості увімкнена підсвітка клавіш також на максимум, і чотири ка відео з YouTube вийшло три години. Відповідно, вказаних на сайті до семи годин, ну, під питанням. Думаю, максимум п'ять можна буде витиснути з нього при гортанні сторінок в браузері на мінімальній яскравості. Ну, може буде там максимум шість, але це, певне, будуть прям муки. Але прикольно, що є швидка зарядка і від комплектного блоку, який, до речі, вже є досить стоковим для схожих характеристик у Lenovo, це двісті тридцять ватний. Він зарядився з тринадцяти відсотків до п'ятдесяти менш ніж за тридцять хвилин, а до ста відсотків за одну годину двадцять хвилин, що, на мій смак, досить швидко. На мій погляд, це просто прекрасне оновлення лінійки і прогрес, як то кажуть, <laughs> на лице. Але ось такі от, здавалося би, дивні обмеження в максимально можливому апгрейді оперативки, ес ес ді накопичувачів та інші приколи насправді зрозумілі. Ну хто тоді буде купляти Legion? Мають же бути якісь відмінності. І так, вони все ще є, і хоча даний ідеапад уже починає нормально так ставати на п'ятки Легіону, йому все ще є куди рости, бо охолодження в Legion просто шикарне. Своїми думками з приводу даного ноута ділися у коментах, також залітай в наш теплий дружній телеграм-канал. Ну і неземна подяка за фінансову підтримку каналу. Ви найкращі. Всі посилання під відео і долучайся і ти. Ну а тут будуть інші цікаві відео, тому зустрінемося там.